Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Сьогодні один із днів, коли я, прокинувшись рано вранці і думаючи: ні, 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 я хочу їхати на море, але всередині: стоп, сьогодні будеш записувати біля школи ролик, все, не поїдеш. Але вийдучи і побачивши оцю красу, оце небо, я уявляю, наскільки там прекрасно біля моря, адже немає оцих будинків, які заважають дивитися на цю красу. Але й навіть тут, на віддалі, ми можемо побачити, яке сьогодні казкове небо. Алілуя, слава Богу! І за це ми також будемо дякувати Йому, дякувати Йому, дякувати Йому. Вчора була в мене велика привілегія служити дітям в студії «Росток» і проводити ранок, проводити свято, проводити свято подяки. Слава Богу! І ми оце слово «дякую» казали з дітьми неодноразово. Вчили українську мову, вчили таке красиве слово «дякую». Алілуя, слава Богу! І ми вчилися дякувати за все, за все. Ми нагадували, ми згадували, як Господь створив світ. Ми згадували легенду про Україну. Трішечки пізніше вам її розповім, хоча вже колись розповідала. І ми вчилися дякувати. Слава Богу! Знаєте, Господь є вірний Бог. І не одна я, а весь наш дружній колектив, ми молилися, щоб не було тривог, щоб не було тривог, щоб прийшли діти і щоб ми могли спокійно, спокійно провести цей час, навчаючи дітей, славлячи ім'я Господнє, весело провівши цей час. І у нас оце все здалося. Слава Богу, йому повіки слава. Дякуємо Господу за тих дітей, які прийшли. Дякуємо тим батькам, які розуміють, що найважливіше для дитини – це її спасіння, це її спасіння. Слава Богу, повіки слава. Сьогодні, знаходячись тут і маючи красу неба, а також красу дерев, подивіться, в нас сьогодні так похолодало, прямо ну дуже, ну дуже похолодало. Тому, знаючи, що оці дерева скоро повністю роздягнуться, нам потрібно ще захватити оцю осінь, оцю осінь. І, звичайно, доречно заспівати пісню, яку я так люблю про осінь. Тому зараз я її знову заспіваю.
І хоч деякі слова цієї пісні не зовсім зівпадають, але все рівно вона гарна. В місті вже тиха осінь, в місті жовтневі дні. Листя змінило колір, і радісно стало усім. Одягнулась земля, як цариця, всього на декілька днів. Але як просвітлішали лиця у городянів моїх. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попросила собі. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попросила собі. Бог так одягає лілію, що квітне декілька днів, що Соломон великий не міг порівнятися з цим, та вірних одяг Бог краще у праведність понад усе, що просвітлішали лиця тих, хто поряд іде. Осінь красиву осінь Господь подарував землі. Осінь красиву осінь я попрохала собі. Осінь красиву осінь Бог подарував землі. Осінь красиву осінь я попрохала собі. В місті вже тиха осінь, в місті останні осінні дні. Алілуя, слава Богу! І хоч ще попереду у нас один осінній місяць, і лунає ота тривога, зараз загудить, на превеликий жаль, але ми не будемо боятися. Цей звук, нам не потрібно до нього привикати, але і не треба лякатися, тому що Господь сказав: не бійтеся, бо я з вами, не страшіться, бо я Бог ваш, я допоможу вам, допоможу, допоможу. Алілуя, слава Богу!
Якщо загудить дуже сильно, то вимкну, потім зачекаю тиші і буду продовжувати. І так, ми недаремно зараз знаходимося тут, біля школи, тому що, знаєте, що таке школа? От уявіть собі, кожний батько, кожна мати, яка дбає про свою дитину, коли дитина росте, вона дуже хоче, щоб дитина ходила до школи. Ну, хоче чи не хоче, але вона розуміє, що це потрібно робити. Да, зараз є антишколи, є школи онлайн, є домашнє навчання, але все рівно навчання. І кожний батько, мати, вимикаю. Це називається, коли вранці прокинулася і новин не читала. От не читала, не було в мене побудження. І тому, коли загуділо, я думаю, так, що повітряна тривога. Тому вам і сказала, буде зараз гудіти. Але це не повітряна тривога, це відбій. Слава Богу за відбій. Коли лунає відбій, так класно, слава Богу, слава Богу. Тож, продовжую далі. Кожний батько, кожна мати, вона піклується про те, щоб дитина навчалася. Навчалася, щоб вона мала якесь навчання. І це дуже-дуже потрібно для кожної дитини. Зараз, звичайно, світ міняється і вже пріоритети навчання і йдуть не на перше якесь місце, не на друге, не на третє, а десь так. Батьки можуть дозволити дитині сказати, та ні, сьогодні в школу не підеш, зробимо вихідний, я можу зробити і два вихідних. Тобто зараз якось отак до навчання чомусь батьки ставляться легковажно. Але не всі, але не всі. Ті батьки, які піклуються про буття дитини, вони скажуть, ні, треба ходити до школи, треба, щоб дитина чимось займалася, треба, щоб дитина навчалася. Це потрібно для неї в першу чергу, для неї і для нас, батьків, також. Нам же ж не потрібен якийсь ледар чи дитина, яка нічого не знає, яка нічого не хоче, тільки сидить в тому телефоні. Тож, якщо ми відносимось до батьків, які піклуються про навчання дітей, і коли будній день, і дитина вранці прокидається і каже, я не хочу йти до школи, я туди не піду, мені там нема що робити, або ще щось, то ви ж не кажете, ну добре, залишайся вдома. Я не кажу, я кажу за більшість батьків, які піклуються про своїх дітей, то ви скажете, ні-ні-ні, а ну швидко зібрався і до школи. Це що таке за фокуси? В школу треба ходити.
І якщо ви піклуєтесь про своїх дітей, то ви будете піклуватися про те, щоб дитина ходила до школи. Будете заглядати в зошити, в електронні щоденники, дивитися, що там відбувається з вашою дитиною. Можливо, десь щось треба допомогти, щось відредагувати, але ви відправляєте дитину до школи. І у вас немає отого, а хай йде або хай не йде. Сьогодні недільний ранок. Сьогодні недільний ранок. І, можливо, ваша дитина скаже: мамо, тато, я не хочу йти до церкви, я не хочу туди йти. Мені там нудно, мені там не весело, мені там не цікаво, я хочу спати. І у вас закрадається думка: ну, добре, хай дитинка поспить, тому що сьогодні ж вихідний, можна і йому, їй дати отого вихідного дня. Хай дитина поспить. І от коли ота думка закрадається до вас в голову, то ви повинні цій думці сказати «стоп». Що важливіше, школа чи вічне життя? Що важливіше для вашої дитини? Школа чи вічне життя? І якщо ви розумієте, що вічне життя навіть не порівнюється зі школою, а в школу ви кажете, да, потрібно ходити, це дуже-дуже потрібно. А тут іде питання про вічне життя, де буде дитина проводити вічне життя, і ми даємо якусь слабинку і кажемо, ну добре, залишайся, залишайся. То що ми робимо? Ми знаєте, що робимо? Дитина мала отримати благословіння, а ми своєю малодушністю її це не дали зробити. А ми її залишили вдома, і благословіння від дитини удалилося. Ось що ми робимо, ось що ми робимо. Пам'ятаєте, коли Мойсей виводив єврейський народ із Єгипту, і потім фараон почав з ним торгуватися. І він казав, ну добре, хай йдуть одні чоловіки, або ну добре, залишайтесь там то-то, то-то. І він хотів, щоб діти залишилися. І він хотів, фараон, той, хто не хотів, щоб народ Божий виходив, той, хто хоче, щоб залишалися рабами, то він каже, ні, ви йдіть, але діти хай ваші лишаються, але діти нехай ваші лишаються. Я пам'ятаю, коли я починала ходити до церкви, мої перші роки ходіння за Господом, і мені також бабусі казали, ходи сама, навіщо ти тянеш туди дітей? Не тягни дітей, хай діти дома там відпочивають або ще щось. Але я мала твердий намір. Я хотіла, щоб мої діти були з Господом. Тому, незважаючи на те, незважаючи на непослух своїх матусь, я брала своїх дітей і водила їх до церкви. І слава Богу, мої діти з Господом. І слава Богу, мої діти з Господом. Я дякую Богу за це. Але була батьківська праця, але були пріоритети. Куди витратити гроші, чи на якесь придбання, чи щоб дитина поїхала, наприклад, в літній лагерь, в християнський літній лагерь. І я обирала табір, і я обирала табір. І я обирала те, де діти можуть навчатися Слову Божому, і посилала їх туди. Слава Богу! Один Господь знає, які це були жертви, але ці жертви були я маю за ці жертви великі нагороди, тому що мої діти ходять Господніми шляхами. Тож, коли ваша дитина прокинулась рано вранці в неділю і каже: «Не піду до церкви», згадайте, чи б дозволили ви своїй дитині залишитися вдома і не піти до школи? Якщо ви залишаєте дитину вдома і не пускаєте до школи, і вам це не важливо, то що дивуватися, якщо ви не кажете: «Ну, добре, спи, спи, дитинко, спи». Так можна проспати і спасіння. Так можна проспати і спасіння. Тому побуджую кожного з вас, і вас, дорослих, і дітей. Ідіть в молитовний дім, ідіть, спішіть до Господа і не дивіться на людей. Ви можете обійняти, принести ото світло, але їхні недоліки хай не доторкаються до ваших очей. В церкві люди недосконалі. Хочеться, пам'ятаєте, був такий значок написати на грудях кожного віруючого: «Потерпи мене, я тільки вчуся ходити Божими дорогами. Потерпи мене, потерпи». І в церкві люди, і ще раз, і ще раз скажу, недосконалі. Ми вчимося. У нас можуть бути свої недоліки, у нас можуть свої бути промахи, ми можемо навіть впасти і згрішити, можемо це зробити. Але у нас є велика-велика привілегія. Ми діти всемогутнього Господа. І наш Небесний Отець, Він піклується про нас. Алілуя! Слава Богу! Таке є побудження ще заспівати одну пісню. Вона доречна до сьогоднішньої теми. Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду, за тобою, Бог, до края землі.
Ти завжди в мому серці запалив свій вогонь. Я бажаю йти за тобою, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус, Ісус. І от Господь каже: я хочу тебе, я бажаю бачити тебе в молитовному домі. Господь хоче, щоб ми разом з царем Давидом сказали: раділо серце моє, коли мені сказали, ідем в Господній дім. Раділо моє серце, не нудилося, не нагнюпувалося, а раділо. Чому раділо? Тому що я розумію, що там, в молитовному домі, Господь для мене приготував смачний сніданок, смачний обід, смачну їжу, корисну їжу, яка для мене на збудування. Тому я не буду баритися, я буду збиратися і йти в молитовний дім. Я не буду йти одна, я буду брати своїх дітей і разом із ним ми буду йти. І потім після зібрання ще буду питати: діти, а що ви там почули? Звичайно, зараз зі мною лише одна дитина, всі останні вже виросли, у них вже свої діти у деяких, і вони вже своїх дітей ведуть в молитовний дім, возять в молитовний дім, платять ціну, розумієте? Ми ще платимо ціну, коли йдемо в молитовний дім, тому що комусь потрібно заплатити за проїзд, комусь потрібно витратити просто час. Але час, який ми витрачаємо на Господа, цей час самий-самий благословений час. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тож не зволікаємо, не зволікаємо. І якщо є така можливість іти в молитовний дім, обов'язково ідіть. І отримуйте слово від Господа, і отримуйте Господні благословіння для себе і для своїх дітей. Це коли хочеш сказати амінь, а Господь говорить: ні, прочитай ще моє слово, прочитай, воно ж в тебе готове, прочитай. Так, до речі, холодно, <laughs> я вже так змерзла в руки, тримаючи того телефона, але я обов'язково зараз зачитаю. І так, Одне слово я вже щойно промовляла, записано воно в 122-му псалмі українською мовою. Я зрадів, коли мені сказали: «Ходімо до Господнього дому». Наші ноги стояли в твоїй брамі, Єрусалиме. Єрусалиме, ти збудований як суцільне місце, з'єднане воєдино, куди приходять племена, Господні племена, згідно з законом для Ізраїлю, щоб там прославити ім'я Господнє. Адже там встановлені престоли судочинства, престоли Давидового дому. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека у твоїх фортецях. Задля твоїх братів і приятелів моїх я говоритиму: мир тобі, заради дому Господнього, Бога нашого, я буду дбати про добро для тебе. Алілуя, слава Богу! Для кожного з нас зараз дуже-дуже потрібний 121-й псалом. Читаю. Я підношу очі свої до гір, звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоєї нозі, не задрімає той, хто тебе стеже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю, і твій охоронець, душе, Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, і вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і вихід донині і повіки. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І ще одне місце Писання, яке хочу прочитати нам на збудування. Псалом 128. Псалом 128. Блаженний кожний, хто боїться Господа і хто ходить його дорогами. Блаженний, хто боїться Господа і хто ходить в дом молитовний, ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Пішли благословіння для тих, хто не нехтує, хто ходить Господніми дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословена людина, яка шукає Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима в усіх дні свого життя і побачив дітей у дітей. Мир для Ізраїлю, мир для України, мир тобі, дорога душа. Отакі рядки сьогодні Господь нам дав мені можливість прочитати і нам почути. Тож дякуємо Господу за новий день, дякуємо за цю красиву осінь, дякуємо за Слово Боже, яке спонукає нас до дій і показує, що якщо ми будемо ходити тими дорогами Господніми, то Господь буде нас благословляти, благословляти нас, благословляти наших дітей, дружину, щоб вона була плодовитою виноградною лозою, і чоловіка, щоб він був непохитним стовпом. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Дякуємо Тобі, Боже, за Твої благословіння. Дякуємо Тобі, Боже, за цю ранкову красу. Дякуємо Тобі, Боже, за красиву осінь, яку Ти даруєш кожному з нас. Дякуємо Тобі. Благословляю вас на сьогоднішній день. Хай він пройде тихо, хай він пройде мирно, і хай їжа, яку приготував для нас Господь, буде смачна для кожного з вас і корисна. Слухайте уважно, записуйте на скрижалях свого серця кожне слово Боже, яке почуєте сьогодні ви, і беріть з собою дітей. Амінь.